Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні у нас улюблена наша тема – це риба. Я вам щиро дякую, що ви заходите до мене в гості, дивитеся мої відео, підписуєтеся на мій канал. Якщо ще не підписані, зробіть, будь ласка, це мені буде дуже приємно. Риба у нас сьогодні свіжо морожені оселедці. З оселедців морожених я вже робила багато страв. Це і котлети, і тефтелі. Кому цікаво, заходьте до мене на канал в плейлист «Рибні страви» і там знайдете багато цікавих рецептів. В нашій сім'ї дуже люблять рибу, і я часто готую багато різних страв з риби, я думаю, ви це помітили. А ще я люблю дуже експериментувати, тому ця страва в мене експериментальна. Оце так придумала і думаю, це буде і смачно, і корисно. Тому обробляю рибку, обрізаю все зайве, плавці, луску де є, і розробляю її на філе. Оселедці купували у Велмарті майже по сто гривень. Звичайно ж, для цієї страви можна взяти якусь іншу рибу, яка вам більше подобається, або яку купили, або яка є в морозильнику. Але мені здається, що пісна риба не дуже підійде для цієї страви. Оселедці хоч і недорога риба, але дуже корисна. А ми її не часто використовуємо в своєму харчуванні, хіба що купимо таку та засолимо, або купуємо вже солені оселедці. З такої ж риби можна приготувати дуже багато різних смачних страв. Дехто скаже, що це дуже морочно, але мені здається, іноді треба трошки поморочитися, це того варто. Сьогодні я вирішила зробити запіканку рибну. Таку ніколи не робила, але думаю так, що сюди можна додати? Раз я діабетик і мені не все можна їсти, то, звичайно ж, борошно виключаємо, не підходить нам. Моркву теж не додаю, бо не можна їсти тушковану, смажену і відварену моркву. Тому йдемо таким шляхом. Дивимося, що у нас є у холодильнику, а також те дивимося, що підійде до оселедців. Звичайно ж, хочеться сюди додати якихось овочів. Цибулю обов'язково, цибуля підходить до риби. А що ще? Капусту? Засумнівалась, хоча можна було б додати. Є кабачки. Кабачки, я думаю, краще підійдуть сюди. Видаляю з риби кістки, де лишилися, шкіру не знімаю, рибу буду перекручувати на м'ясорубку. Так як дрібнесенькі кістки не видаляла, я рибу перекручую два рази. Дивіться, які гарненькі філеєчки. Щоб зручніше було перекручувати їх на м'ясорубку, розрізаю на менші шматочки.
Також ще подрібнюю на менші шматочки цибулю і теж буду перекручувати її разом з оселедцями. Також ще вирішила додати сюди морську капусту. Морську капусту буду використовувати суху. Купила, прочитала інструкцію, замочила на п'ять годин окропі, лишила, а тоді проварила з півгодини десь. І от така в мене вийшла морська капуста. Ви скажете, можна купити без мороки, продається готова капуста. Е, ні. Скільки не дивилася, завжди додається до цієї капусти цукор, а цукор мені не можна. Тому використовую от таку. Вперше, правда, теж використовую от таку суху капусту. Я думаю, вона сюди гармонійно впишеться. Тим більше, що морська капуста дуже корисна. В морській капусті знаходиться магній, а магній нам потрібно, щоб не було судом. Тобто, кого турбують судоми, їжте морську капусту. Я її також перекручую на м'ясорубку. В одному оселедці були молоки, в іншому невелика така ікра, усе подрібнюю невеликими шматочками. Можна було б перекрутити на м'ясорубку, але мені здається, так буде краще. До оселедця додам трішки соку лимона. Отако відрізала скибочку і видавлюю прямо сюди. Також ще буду додавати куркуму, мускатний горіх, чорний мелений перець і сіль. Мені здається, ці приправи до риби найкраще пасують. Кабачок натираю на крупну терку. Також ще мені захотілося додати сюди помідорів. Два невеличких таких помідора в мене було, нарізаю їх маленькими шматочками. Так як помідори соковиті і багато соку, я отако його трошки зіллю. Нам не треба багато вологи в нашій запіканці. Кабачок також додаю сюди, але теж я його відіжму. Три яйця перемішую виделкою і додаю до нашої маси.
Форму для запікання змащую маслом або олією і викладаю всю суміш в форму, розрівнюю, відправляю в духовку на тридцять-сорок хвилин. При ста вісімдесяти градусах випікаю до готовності. Наша рибна запіканка спеклась, дістаю її з духовки і маю терпіння, поки вона охолоне. У мене, правда, хватило терпіння тільки поки вона охолола до теплої, не до холодної. Але нічого, я думаю, що вона не розвалиться. Я її отако відрізаю лопаткою і буду тепер знімати пробу. Дивіться, який гарненький шматочок. Все тримає форму. Ну що, спробую, чи не сире воно, чи приготувалося. А ну, що тут вийшло в мене? М-м-м, смакота. Оригінальна, дієтична, смачна рибно-овочева страва. Рекомендую приготовить. Варіації допускаються. Дякую, мої дорогенькі, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. Тут буде багато цікавого. Я думаю, вам сподобається. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно щасливі.